По запросам трудящихся попросили ребята снять видео о том, как же собирается передняя вилка мотоцикла ИЖ сорок девять. Назар Петрович, сейчас уже половина первого ночи, но мы не спим, людям снимаем. Назар Петрович, прошу. С нами Дима. Вот.
Кендімен.
Кэндимен.
Виготовляє цукерки на замовлення.
Ему сейчас их сосать.
Ідеальний слоган. Ну, в даному випадку можемо розказати про декілька варіантів діяльності з вилкою. По-перше, ми практикуємо шліфовку отакими от нехитрими приспособами, похожими на хон, типу хонінговки. Вставляється воно все в токарний станок і...
Мама, папа.
Мама, папа, так, от він. Сюди завів. Ну, зараз пхати не будемо, щоб там не було абразиву, тому що воно вже все відмите. Воно загинається або, або десь з одної сторони і закручуєш повністю на, на бобишкою. Туди ще можна, якщо затонка, можна сюди отак от вставляти ще для, для утолстителя, да.
Утолстители. Угу.
Правильно запомнив? Під презерватив намотуєш.
Тихо, дети смотрят канал.
Коротше, е- прошліфували, умовно кажучи, потім беремо, робимо втулки. Втулки можна виготовлювати з фторопласту, це на нижню сторону. Та, яка під, під стопорне кольцо. Е- тоді до мотика треба йти.
Ну, покажи, где она стоит. Идем до мотика.
От у нас такий майстерня. Підписаний. От вона нижня. Якщо купляти в магазинах, в магазинах продаються юпітеровські, вони внутрішній діаметр мають більший, вони не підходять сюди, на наші іжовські сорок дев'яті вилки. В Юпітера ця все перо повністю пряме. У нього просто йдуть два стопорних кольця, між якими сидить втулка. Вона діаметра всього пера. В планети із сорок дев'ятого іжа, як її предка, втулка має внутрішній діаметр менший, тому що на пері є проточка і її кріпить тільки одне стопорне кольцо. Там от внизу.
Херакс.
Щолк. Втулка сидить на своєму місці. Верхні втулки, це якийсь ебоніт чи, чи щось воно тому подібне, продаються стандартні на, на в магазинах і точках продажу будь-якої мотоциклетної техніки, але вони дуже, дуже заготовки.
Похоже.
Тобто їхній наружній внутрішній діаметр не відповідає тому, який необхідний. Все, все робиться доводкою, краще на токарному станку. Вручну це дуже, дуже не, некоректно і неправильно. Тобто в основному вам бажано мати свого токаря, який вам це все зробить.
Оці елементи гайки з сальниками і фетровими пильниками продаються також повністю в зборі. Зараз вже почали продаватися навіть сальнички, які я зараз покажу. І тепер нові сальнички продаються правильні, з пружинками. Раніше були просто без пружинок такі, такі гумки.
И оно поджимает нормально, прижимается.
Да, а ці, ці піджимають нормально, навіть якщо він у вас
А какая-то маркировка сальника или как их можно?
до вилки іжа.
А пошли на свет.
Маркировка. Маркировка N тридцять чотири сорок три тридцять два сорок три п'ять дев'ять. Ну, не тире, а коса лінійка дев'ять. От їхня маркировка.
Отлично. Это вместо фетра набиваем. Вместо набивать фетр, ты просто.
Там, там йдуть два цих, або одне, в залежності від, від гайки. І вище йде фетрова набивка, фетр просто знімає пилюку, він як пильник. Ну, він само собою буде намаськаний маслом.
Угу.
Так, з цим ми розібралися. Коричневу втулку там потрібно робити оправки, зараз це буде досить важко пояснити. А, як ми збираємо весь всю вилку? Є сам амортизатор, який, в принципі, розборний, але розбирати ми його зараз не будемо. Якщо він у вас зібраний і йому нічого не бракує, можна, можна просто не чіпати. Можна його в баночку з там, бензином чи ще чи розчинником і просто прочистити, промити, щоб з нього витекло все, що в ньому накопичилось нехороше. Якщо, якщо плачевний стан, тут лиска, тут під пружиною також під ключик чотирнадцять.
Гайка.
Ну да, теж лиска ключиком, ставили в лещата, відкрутили верхню або, або нижню, яка з них відкрутиться, і тоді весь амортер. Чи може зараз розкрутити його?
Давай заодно ревизию сделаем, Назар, мы потом не раскрутим.
Та тут його і не треба розкручувати, по суті, то діло.
Давай сейчас. Есть, есть.
Пружинка зажала.
За тобой идти?
Ні, я просто наберу ключів.
Слышен звон ключей. Назар набирает ключи.
Ізі.
Англійський це на крайній випадок.
Американский. Да, я покажу ребятам.
Наскільки я знаю, він якусь назву свою має, але...
Он старенький, но очень американский ключик.
Походження його невідоме, але в народі, по-моєму, його називають англійський. Хорошо, я його закрутив.
Вот выдыхай просто.
Там масла хватає. Все, пішов. Чисто. Менше. Ну, ця вилка була перебрана. От у нас і весь амортизуючий елемент. Є упор, упор стопорок.
А ближе к камере надо.
Там світло немає.
Давай, тут выйдем на камеру.
Розкручувати його не буду. Там он всередині йде впоперек через сверлення вставлений стопорок. Оця от чашечка, яка на ньому туди-сюди ходить. Шайба з проточками спеціальна, яка і виконує функцію жикльора, тобто перепускного, вона дозує кількість масла. Ну і гайка, яка шайбу піджимає. Ну, це, по-моєму, ні, цієї різьби нема. Коли він йде вниз, цю гаєчку назад від, чашечку назад від, відтягує маслом, потоком масла, вверх воно проходить, масло проходить легко. Коли шток вертається назад, ну точніше стакан з нього сходить вниз, умовно кажучи, шток іде вверх відносно стакана. Цю шай... чашечку прижимає до гайки з проточками, відповідно перепускна здатність зменш...
Уменьшается.
зменшується. І він, і, виходить, в...
Сопротивление больше.
заходить вилка досить легко, тому що він пішов.
Типа в яму нырнул.
Так, ні, е, коли ти на, на бугор наїжджаєш, да, коли ти удар іде, тоді вона ву, амортизує.
Клюнул.
А назад.
Успокаивается. Должна назад успокаивать.
Ні, чекай. Ні, на, на, назад її успокаює, да.
Да.
Тобто сюди в неї теж є опір, але удар вона сприймає в основному на пружину, а назад вона не дає вискочити вилці під дією пружини і стукнути, ударити.
Быстро. А назад она уже замедляет ход. Ну да, да. В крайнюю точку.
Так.
Так, спрызгив нет.
Ну, ось бризнеться. Ну, тут, в принципі, він був у маслі, його стіче. Чвакнути. Якась трошки якоїсь жижі є на дні.
Ну,
А що це? А на що? А.
Задержка типа.
Щось я аж тільки-тільки почув його зараз. Ну і тут от у нас є теж отвори, які дозують подачу. Та не надо, не масти.
Дай.
Які дозують подачу масла сам всередину в амортор.
А там уже та фигурная шайба разбирается уже по
Угу. Ну, воно за рахунок того ж.
гидросопротивлению.
Весь стакан виконує функцію якби резервуара для додаткового масла. В цей виконує функцію чисто амортизатора. Це трошки архаїчна схема штокової вилки. Наприклад, планети Спорт і Восхода були без штокової вилки. Тобто стакан виконує функцію не просто окремого амортизатора, а як одного з елементів амортизатора. У нього, в них нема штоків, у них все значно якось грамотніше. І вистачить. Тепер хитрість іжика. Там всередині на дні, там не буде видно.
Показываю, да.
Всередині на дні.
А такая типа засверлена стопорочек такой.
Так.
Ну, под, под стопорочек.
А тут, а тут у нас штирьочок.
Вот, вот папа, там мама такая под него.
Да, мама знаходиться ексцентрично в сторону від центрального отвору. Я б навіть сказав, от навпроти, навпроти зливного болтика. Ми вставляємо аморт,
Ищем ему место, да?
беремо болтик. Ну, в даному випадку нам от смола підігнали мідну шайбочку.
Спасибо Юрию Смоле.
Так.
Да, кстати, нам смола скрыли порошком стаканы. Вот. И похромировали нам детали. Бесплатно помогли. Подготовка.
Спонсорська допомога.
Спонсорская допомога від смолы.
Так, починаємо. Спочатку наживляємо.
У тебя замагниченная, да, такая намагниченная втулка.
Mm-hmm.
Пошло, пошло, пошло. Это для, этот медная прокладка, чтобы масло не вытекало. Так, правильно я понял? Гениально. Дима, как тебе интересно это все дело?
А в ответ тишина.
Дима, Дима неблагословный.
Я просто на МТХ їжджу.
Т М Т?
А пошли посмотрим твой МТ. Да, сейчас мы. Пока Назар там сексом занимается, мы посмотрим.
А ми ще заведемо, побудемо всіх на академії.
Да, сейчас мы посмотрим Димину МТ.
То не надо.
Завтра будемо в Карленді.
Расскажи что-то про него. Глуши.
А що приглашай? Що розказувати? Обычный двигатель М Т. Хорошая идея, стиль чоппер. Закастомизированный, рама переварена. Пожалуйста, желание, труд. Можно сделать, что хочешь. Харлей в економ-класі. Де не їдеш, всі питають, що, як, як зробив. Всі розказують, що в мене теж був МТшник, всі розказують, я теж колись їздив. Ну, такое дело. Если любить, можна їздити. Правильно?
Окей.
Є свої проблеми, є свої мінуси, є свої плюси. А так, в принципі, по наших дорогах можна їздити. Хорош звук. Выхлопы специально сделаны по кресленням Харли Дэвидсона шестьдесят восьмого года. Мужики самі делали, палили. Креслення тягнули з Америки. Повністю вихлоп стандартний харлеївський. Фара тракторна. Тоже клас, тоже додумайся. В принципі, більш по сверхъестественному щось немає нічого. Сідуха крута, двохмісна, спеціально вирізана, спеціально зроблена стекловолокно під розмір крила заднього. Якраз на раму. Вот такі історії.
Класс. Пиши до Назара.
Пошли. Я переставлю.
Давай. А я ножками хожу. Да, Петрович, мы пришли.
А я вирішив чуть-чуть болтика.
А, ты ему даешь, чтобы лучше отвертку фиксировал.
Щоб більше цанга заходила. Мощніше, щоб отвертка підключалась до нього.
Так хорошо зняв.
Так, продолжаем.
Дуже регулярне явище буває, коли потрапляє, не потрапляє в то заглиблення сам амортизатор, його бобишечка фіксуюча, і його може наперекосяк посадити. Може всередині той маленький отвір бути забрудненим.
И туда писюнчик тут не попадает, да, получается?
Та і він повноцінно туди може не заходити. Одразу з ходу попасти і закрутити болта можна особо і не надіятись.
А ты имеешь в виду наживил, а потом провернул, цик,
Так, наживляєш, потім провертаєш і чуєш, як він знайде своє місце.
становится на место. Просто если не попасть, это будет лихо, да?
Він буде терти амортизатором об перо.
А, будет смещен немножко.
І він буде підклинювати вилку. Він буде на, на, натре там цілу купу стальної стружки, яка дуже сильно необхідна і, і корисна при роботі амортизаторів.
Ага.
Краще все ж таки поставити його на адекватне положення. От ми його наживили.
А теперь ты ищешь место, да?
О, щолк.
Щелк. Угу.
От витягнув. Витягнув. Крутиш. Пальцем притримуєш амортизатор лиску, якою крутив болтом. Оп.
Угу.
Є, він на своєму місці.
И теперь уже не даешь ему уйти.
Тепер він нікуди не дінеться. Тепер донаживляємо до того положення, в якого, з якого він вже не вийде. От його і прихватує. Але якогось зеленого він перекошується.
Перекос, да?
Докручуємо на лещатах.
Идем до лещат.
У нас зараз легкі перетурбації у майстерні. В світлі появи у нас нового помічника
Зеленый друг.
з Вільнюса.
Вильнюс, котел с Вильнюса, Жальгирис называется. Жальгирис. Почему такой Жальгирис?
Потому что очень хороший Жальгирис.
Ты дожимаешь в лещатах, чтобы уже совсем он сел на место.
Угу. Щоб воно таки вжало мідну прокладочку.
Так, возвращаемся на исходную, да?
Але його перекосило. Для цього у нас є. У нас є. Не знаю, чому його перекосило. Можемо спробувати трішечки.
Не той. Ну, збираю вже другий раз той самий перекос.
Будет тереть, тереть в этом.
Зараз почуємо. Втулки там всі одіті.
Что, идем туда, надеваем, да?
Угу.
Пружинка. Это просто так, чтобы не нажимать сильно, потому чтобы она не держалась, да?
Втулки у нас вже всі одіті, стопорні кольця також.
Сейчас я лампу поверну. Вот так.
Давай скручу зверху.
Ні, ні, открутити нас поки треба. Воно собі тихенько і спокійно вийшло.
Ключик нажати двадцять шість.
До тридцяти шести руками відкручую.
Трубогиб в руках до двадцать пятого диаметра гнет руками.
Мілка і довга-довга різьба.
Тут у нас фетровая прокладка, да? У нас тут не, не резиновая, не?
Та і сальники є, і фетрова, вони в комплекті продаються. Це повністю суцільні такі. Вже готові, не треба заморачуватись, щось міняти, якщо ти приїхав.
Тебе этот ключик, ключик дать хитрый?
Зараз не треба, потім вже коли вилку скрутимо, коли оська буде. Тоді можна буде. Тепер спеціальне пояснення для всіх бажаючих знати. У нас є гайка, та що кришечка.
Смотрим.
У нас є контряща гайка. У нас є шток, пружина. В даному випадку у нас це все легко робиться, тому що пружини укорочені і вилка укорочена.
Шайбочка.
В випадку з...
Укорочено, потому что это спортивный мотоцикл для скорости.
Та, у випадку зі спортивним мотоциклом можна буде чуть, може бути чуть-чуть важче віджати пружину. І бажано використати оцей зварочний ключ, який защолкується. Можна просто взяти отак от знизу лещатами, закрутити цю гаєчку.
В упор к той гайке, да, контрящей?
Вона до, до контрящої не дійде, бо там різьба довша. Але ми довели, одягнули ключик.
І чотирнадцятим ключиком законтрили. Тепер шток від верхньої гайки нікуди не дінеться. Нажали. А тепер починається найцікавіше і
Сексуальнейше.
найсексуальніше. Особливо на таких перехромованих гайках. Різьба мілка, чотирнадцять крок один. Дуже важко вловити, особливо коли ти ще паралельно вже маєш гайку.
Пружину, пружину получается.
Тому вжав. Найкраще це коли ти крутиш назад до, до характерного щелчка, поки різьба на, як на храповику не, та, не стане на своє місце.
А, сначала пошел, пошел назад.
Або можна пробувати просто секторами, чуть-чуть вертаючись назад і прокручуючи далі вперед, пробувати вловити.
На обум.
От, вловив. Вловив. Крутитися має легко. Дуже легко. От просто, просто долонею вкручую, злегка нажимаючи. Якщо починає крутитися тугіше, відкручуємо назад, тому що це означає, що попали не по різьбі. Якщо пройтися один раз не по різьбі, різьба зривається. Скоріше за все зривається на гайці, тому що пера дуже хороша і дуже така міцна сталь.
Сталь.
Так. Метчик, метчик, метчик є у нас. От плашки нема.
Ну это очень спецмечик, да.
Да, дуже спецметчик, чисто, чисто випадково вийшло його скомуніздити на одному місці. Там, де людям він був абсолютно не потрібен.
Так все думают воры.
Ну, там просто весь той метал з того гаража плавно-плавно перекочовував в чермет. Тому я, я вирішив, що такий високоточний інструмент, як метчик, має бути краще в наших руках. А потім виявилося, що це саме метчик вилки.
Так, это уже законченный вариант с этим амортизатором передним.
Фактично так. Ну, в, в, у випадку...
Слушай, а чего мы масло не залили?
Ну, я ж якраз хотів сказати, у випадку, якщо вона постійно, то треба було ще залити масло. Ну, в даному випадку не залили, тому що в тому нема, в це нашу.
Ну, правильно, кто же ночью масло заливает? Ну, Назар Петрович, это утром надо заливать.
Як хтось там в одному фільмі дуже гарно сказано, після другої години ночі не робиться нічого хорошого. Якщо друга година ночі вам щось пропонують, відмовляйтесь і йдіть додому спати. <laughs>
Ну, ребенка можно сделать.
Або потренуватися.
Да, ну, чтобы быть в тонусе, да?
Виготовлення дітей, да?
Да.
Мені просто не подобається то, що дуже-дуже-дуже
Э, люфтит.
навпаки, дуже зжата вилка. Чому вона зжата?
Так, ну что, по амортизаторам видео заканчиваем? Или так пошли по вилке?
У нас зараз просто буде зараз тут трошки. Бачиш, що твориться. Ми легесенько за...
Так, ну, на этой оптимистической ноте про амортизатор видео заканчивается. Всем спокойной ночи.
взялися розбирати, що воно. Я його взяв рукою, воно тільки бумц, нижче сантиметрів на десять от, от правого.
То есть что-то его там не фиксирует, но сейчас пока предположительная версия, что стопорное кольцо, которое внизу там удержит, оно соскочило.
Да.
Вот мы сейчас делаем вскрытие и глянем, что там получится.
Стопорне кольцо нижньої втулки.
Так. Тут у нас резьба мелкая, витков много. Ну, легче всего именно так крутить. Вот этот сухарь, да, наш? Втулочка.
Не вийде на свободу.
Да, чуть-чуть добавим.
От її і нема.
Вот тут должно быть, вот тут, да, должно быть стопорное колечко, а его нету.
Угу.
Значит, оно соскочило. Значит, немножко неудачное стопорное кольцо, да, получается.
Там. Well, here we go again, partner.
Сейчас повычищаю канавки, может там что-то в канавках тоже. То, что может выталкивать саму. Не, вроде там ничего нету, так вроде чисто. Снял. Проверяем.
Що тут?
На стол. Таким штырьком выталкиваем втулочку. И наше стопорное кольцо. Виноватец, да?
Угу. Походу воно.
Разошелся.
Вроді би, ну, одівається легко.
А оно и снимается потом легко.
Напевно, знімається легко.
Че? Ну так рукой, да, когда масса уже амортизатора, может, она его и выбивает.
Ну там ж теж рукою виходить. Можливо, можливо.
Но я его там прочистил посадочное место. Вроде песочка не было, ничего не было.
Ну так би може. Жаль, що воно вже вкручене, його би зняти і канавку глибшу пройтись. А, не пройдемося, у нас воно в токарний не заходить.
Ну так она. Че, шпиндель не заходит вовнутрь? По диаметру?
Там всередині оця втулка, ну, внутрішня ось, вона менше.
А, я понял. Ты что, может, надфильком давай пройдусь по кругу? Углублю, да?
М, да, напевно.
Ну все, сейчас я сделаю надфильком.
Ну, сідає жорстко, не скажеш, що вона відпущена. Ніде не перетерта, ніде нічого їй не бракує. Тут є якась, ну це втулка її, походу, попередня гризла. Ні, отак можна одіти.
Ну да, навстречу.
Ну, пружна, штивна, все нормально. Супер-мега космічні технології.
Надфиль у жены взял. Ну, ногти ему обрабатывать. Углубляем канавку, короче.
По колу, одинаково, приблизно. Щоб чуть-чуть глибше сіло стопорне кольцо. Тому що тут у нас вилка була окорачувана, і цей, цей сегмент, та, і він, він точений.
А, люди точили, да?
Можливо, недостатньо глибоко проточили канавочку.
А, вот это пацаны, наверное, не обратили внимания. Канавка, канавка себе, знаешь.
М.
А, то, что она должна быть глубокая. Я понял теперь. А ну все, наш условно самопальное.